Садиба «Стара хата» в Калуші часто стає місцем цікавих подій, які гуртують громаду. І в часі різдвяних свят живий вертеп, який капелан Федір Мороз зорганізовує в Калуші вже вдруге, цього року став своєрідною альтернативою центральній ялинці.
А в нашого хазяїна і ворота нові, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, на сам Господь звеселився. І ворота нові, і стовпи золоті, рай розвивсь, рай розвився, Христос народився, на сам Господь звеселився.
Щовечора на спільну коляду тут збиралися калушани, які не лише дивилися виступи колективів різних закладів громади, але й гуртувалися для прослави народженого Спасителя.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Коляда увечері. Але вже від ранку до живої шопки приходили з діточками, котрі милувалися тваринками, годували їх. Серед мешканців вертепику шестеро овець, два телятка та віслючок. І для дітвори, та й для дорослих то була справжня радість із відчуттям особливої теплоти свята. Ввечері першого дня дитячий вертеп Собору всіх святих землі української підсилив атмосферу, яка панувала на подвір'ї старої хати.
Саме найбільший дар – це ваша віра і молитва за мир.
Пам'ятайте, справжня сила в єдності і в любові. Ваша молитва сильніша за будь-яку зброю.
Ваші дари із сходу, як та справжня і щира поміч. Україна задля перемоги, хай спільно світло радости засяє. Ви всьому світі зло загинуло. Нехай мир запанує в наших оселях, а світло зірки веде наш народ до перемоги.
Найвелелюднішим був другий день. Поруч із живою шопкою прославляли народження Спасителя ветерани війни, члени спілки АТО ООС.
Колядували також хор «Студенька» та студія «Ліра». І вертепів було аж два – від театру «Любарт» та «Схід і Захід разом» – вертеп, в якому грали нові мешканці Калуської громади. Серед них українці з Бахмута, Харкова, Чугуєва, Лимана, Миколаєва та Херсона.
Прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
Йосип та й Марія дивились на то, та й подякували пастирям за то. Ісус ручки простягає і в царство обіцяє на тамтім світі. Ісус ручки простягає і в царство обіцяє на тамтім світі. У нас Різдво Божого дитяти, українські діти йдуть його вітати. Любочка вам співає, Каролінка виграє, Катаринка танцює, Танцює, котик наш плясає, дитя забавляє, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Друга громадка принесла му дар, Єва овечку найкращу отару, а для молока дві дівки, тяжко у торбі горішки, яблучко Софійка, а сливки Марійка, там-там-там-там-там-там-там-там.
І в третій день потік людей до живої шопки не зменшувався. Колядували учасники вокальної студії «Дует», а вертеп села Боднарів, як завжди, бажаний учасник всіх різдвяних подій. Біблійні та історичні постаті традиційно у цьому дійстві, звіщаючи перемогу світла над темрявою, добра над злом.
Я знаю, мала ти богів багато, але ти не знала істинного Бога. Христовій тайні бачу я отвіт, лиш тут твоє спасіння, шлях єдиний.
І я згадав про Україну, козацьку волю і орлів, там дзвін копит, там крик, там постріл, там шаблі рух.
На колени всех поставлю вас, а о Европе вы забыть должны, иначе вы не будете иметь своей страны. Всегда и всеми управлять мы будем, а в целом мире царь один, и это я, Владимир Путин.
Честь вам, браття, я тут з вами, з вами Бога прославляю щирими словами. З вами Бога прославляю та рідну Україну, що собою закриваєм цю страшну годину. Темна хмара гори вкрила, знов ревуть гармати, знов прощає свого сина заплакана мати. Знов орда ворожа й хижа на нас наступає, знову рідна Україна у вогні палає. Ворог дикий, ворог хитрий, хоче панувати, на його шляху горою мусимо ми стати. Будемо гнати москалями аж до Сахаліна, і не станем, любі браття, ще раз на коліна. Того ворога страшного мусимо спинити, і Різдво наше Христове навік захистити. Не журіться, рідні мої, марно не ридайте, краще Богові моліться і нам помагайте. Бог поможе, Він все бачить і ще більше знає, і завжди найбільше лихо та біда минає. Пам'ятайте, рідні мої, кого вже немає. Вічна слава всім героям! Христос ся рождає!
Прекрасна атмосфера панувала на подвір'ї екосадиби. Тут у кожній ноті колядки, у кожному погляді відчувався справжній дух Різдва. А ще всі присутні відчували дух незламності і віри в перемогу, надії на світле майбутнє нашої держави. Цей живий дух є свідченням того, що наші традиції міцні, а народ єдиний у прагненні до миру і добра.
Славен єси наш милий Боже, на небесі. Перший гостенько, ясне сонечко, славен єси наш милий Боже, на небесі. Другий гостенько, то місяченько, славен єси наш милий Боже, на Небеси, гостенько, дрібний дощенько, славен єси наш милий Боже, на небе, а сонце каже, ой, як я зійду, славен єси наш милий Боже, на небе, то я зогрію небо і землю, славен єси наш милий Боже, на небе, Господар прийде, то ся врадує, славен єси наш милий Боже, на небе, то ся врадує, Богу дякує, славен єси наш милий Боже, на небеси.
Вінчую вас цим святом, ви ці свято провадили, Нового року дочекали, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, від Воскресення до Вознесення, від Вознесення до Святого Духа, від Святого Духа до ста літ, поки Бог призначить вам вік, Христос ся рождає!